This motherfucker, oh, this motherfucker nice, he points at me.
Ці мазафакери, які на Double Dribble підписалися, вони в топі, вони найкращі, вони на вершині.
This motherfucker, he gonna get his. We can't stop him.
На 800 людей більше стало після наших подкастів JJ.
This motherfucker, okay, he does 15-foot shots and shit.
Ми ось тут зараз, ми можемо і краще, звичайно, але ми, панове, зростаємо разом, нас більше стає.
Okay, all right, cool.
Але загалом лише 3700 людей на каналі, це дуже мало. Нам 10 тисяч треба, JJ. 3700, ви смієтесь чи що? Підпишіться вже на Double Dribble та лайки поставте, а ми починаємо, сідайте вже.
And talking about roles,
Говорячи про ролі в баскетболі, я хотів би прояснити одну історію, для мене це важливо.
I want to be clear on this. No, I do. I want to be clear on this.
Взагалі-то ми в нашому шоу дуже прозоро про все говоримо, каже Леброн.
Very clear. I want to be clear on this because
Так, але я хочу все ж таки на цьому зупинитись, щоб звичайні фани, любителі баскетболу.
I feel like there are parts of basketball to casual fans.
Але насправді про що я?
Actually, you know what?
Ми всі цим грішимо.
Fuck that. We're all guilty of this. Yeah. We are guilty of this.
Всі іноді так роблять. Я про те, що люди дивляться гру і говорять: цей ось чувак відмінно зіграв в цьому матчі.
Where we can watch a game and say, oh, that guy was awesome. And, you know, chances are he was awesome.
І, мабуть, реально великі шанси, що він сильний матч відіграв, якщо всі так кажуть.
Yeah. We all think he was awesome. And there's this other part of us that's like, that guy was a bum.
Але ще є інша категорія людей, які скажуть, він ніякий взагалі. Ще є люди, які вивчають кожну цифру протоколу статистичного.
And there's the box score watchers there. Yep, box score watchers.
Так, цих любителів статистики я обожнюю, каже Леброн.
And I made the point the other night on your game with the Warriors, I said, I think screen assists should be in the box score.
Так, але одного разу, дивлячись, до речі, твій матч проти Warriors, я зрозумів, що screen assist – це поставлений заслін, після якого гравець набирає очки, має бути в протоколі теж.
I am well aware that we can track screen assists.
Я впевнений, що ми маємо рахувати скрін-асисти як офіційну частину статистики.
It is an official tracking stat. I want it to be a box score stat.
Я хочу, щоб ця цифра була в протоколі, адже, повертаючись до ролі гравців, іноді ролі гравців в баскетболі дуже швидко змінюються на ходу буквально, в інших видах спорту такого немає.
Because it's like it goes back to roles. Basketball, for some reason, we all have these like interchangeable roles at times. Other sports, we don't.
Приклад, Джейсон Келсі, це відомий минулому гравець Філадельфії Eagles з НФЛ.
So if Jason Kelce doesn't allow a sack and has a couple pancake blocks, then he's awesome.
Він робить традиційно багато панкейк-блоків, і це дуже важлива, другорядна, але важлива річ в його грі, грі команди.
Nobody's saying, fuck, Jason, why didn't you catch a pass today?
І ніхто не казав: "Гей, Джейсоне, чого це ти сьогодні передачу не спіймав?
Why didn't you score a touchdown, Jason?
Чому це ти тачдаун не зробив, га?" Ти правий, Джей Джею.
We need screen assists.
В НБА потрібна категорія асисти після заслону.
For sure. Like, can we capture how good Rudy Gobert is if we had screen assists in the box score?
Чи зміниться у людей розуміння того, наскільки класний гравець Руді Гобер, коли скрін-асісти з'являться в протоколі?
If Steph goes off for 42 and Draymond has 7 assists, 7 rebounds, 7 points, and 7 screen assists, does that better capture how good Draymond Green is?
Якщо Стеф набирає 42, Дреймонд набирає 7 передач, 7 підбирань та 7 очок та 7 скрін-асистів. Саме так. Чи краще це охоплює внесок Дреймонда, розуміння його внеску?
Yes, because his impact don't always show up in the box score, like you're saying.
Так, адже, як ти казав, його внесок у гру не завжди відображається виключно в протоколі.
Hockey assists.
Ще одна важлива історія — хокейний асист.
Why is that pass over shots to great shots?
Це, так би мовити, передача на асист.
Right.
Важливо також розуміти, так, який ефект буде від кожної наступної передачі, як цей пас змінює
Understanding what the next pass is going to do.
I can give you a prime example right now.
ситуацію, каже Джей Джей. Я дам тобі топовий приклад зараз, каже Леброн, повертаючись до захисту бліц на пік-н-ролах, про який ми з вами говорили в першій частині.
Back to blitzing pick and rolls. There's certain teams in our league that we know
Тож певні команди в нашій лізі використовують цей захист на пік-н-ролі, щоб відібрати м'яч з рук Діанджело Рассела або Остіна Рівза, адже всі знають, що ці хлопці дуже небезпечні, якщо залишити їм трохи простору, дати їм більше маневрів.
that blitz the pick and roll, try to get the ball out of D'Lo's hands, try to get the ball out of Austin's hands, because they're pretty damn good if you let them get a little, get some space, get them a little vicious there. A lot of teams are trying to blitz us like
І деякі команди намагаються це робити ось таким чином.
that. The best play for them to make when you know that's happening with AD setting the screen is the throw ahead pass.
Але найкраще, що вони можуть зробити, коли Ентоні Девіс ставить заслін, це передача ось така за голови.
В кут чи на фланг?
Depending on which As soon as you come off and you have two guys on the ball, AD's diving.
Залежить від ситуації, каже Редік. Так, як тільки два захисники залишаються на м'ячі, Девіс провалюється, ще двоє гравців залишаються на одній стороні.
That means there's a two-sided on the same side that's going to tag AD that you just drew up.
Краще намалюй це, каже Леброн, бо нічого не зрозуміло.
I can draw it up again.
Я можу ще раз намалювати, каже Джей Джей.
You want the throw ahead pass to the slot.
The throw ahead pass to the slot.
Гравець під бліцом має віддавати цей передач на фланг, каже Редік.
Come in middle.
Так, вихід в центр – це найлегше для розуміння взаємодії.
It is the easiest play to recognize, and now you put the onus on the guy in the slot to make the proper read.
Тепер людина, яка отримує цю передачу, отримує із м'ячем і тягар відповідальності в контексті прийняття правильного рішення в цьому володінні.
9 times out of 10, it's going to be the guy that's sitting right in front of him, right in the corner.
І в 9 з 10 випадків передача піде на ближнього гравця в центр, а потім в кут на вільного снайпера. В цьому випадку це Руї Хатімура у Лейкерс.
You know, it's interesting too, because you talk about the hockey assist in this play, and so as AD rolls here, these two guys have now
Цікаво, що в контексті сету ми говоримо про хокейний асист, коли Девіс провалюється в 3 секундну. Ці двоє гравці тепер відповідальні за м'яч виходить, а пас йде сюди.
and the pass goes here. Sometimes it's
Іноді в цих ситуаціях тут не Девіс очки набиратиме, він отримає м'яча та буде рухати його сюди.
like he can catch and then he gets here, or maybe it's a skip pass all the way over.
А можливо, це буде передача з периметра через весь майданчик в кут, теж варіант.
I think basketball, in some ways,
Мені здається, баскетбол в певній мірі... Я навіть не хотів би дуже спрощувати нашу гру, адже, як Девін Букер сказав мені декілька тижнів тому, є особливі люди в нашій лізі.
I don't want to simplify it because, as Devin Booker said a couple of weeks ago to me, there's certain people that are them ones. I was not one of them ones, right?
Я таким не був. Але є люди, у яких є особливі здібності, як у Кевіна Дюрента, чи як у Девіна Букера того ж, як у Джейлена Брауна.
But there are certain people that have the ability, like Kevin Durant or like Devin Booker or like Jaylen Brown,
Люди, які...
Kyrie Irving, Luka, whoever.
Кайрі Ірвінг, звичайно, теж. Лука. Ти розумієш, про кого я кажу, так?
Guys that can score efficiently one-on-one.
Це баскетболісти, які можуть набирати очки у грі один в один та робити це ефективно.
And as we've gotten into this like super analytical phase of the NBA, there are coaches who are reading time and score.
І зараз, знаходячись в цій супераналітичній ері NBA, треба розуміти, що є тренери, які читають краще час та рахунок, читають вибір кидків їхніми підопічними, розуміють причини втрат.
They're reading the shot chart, the turnovers, and they're saying, I'm going to manage this game, and as long as I'm up 7 to 10 points in this situation, I'm not going to blitz.
І деякі з них тренерів контролюють гру таким чином. Поки у моєї команди 7-10 очок переваги, я не збираюся грати бліц.
I'm not going to put two on the ball, and I'm going to live with whoever going 12 for 24 for 29 to 32 points.
Я не буду кидати двох захисників на гравця з м'ячем після захисту пік-н-ролу. Будь-хто. Буде це, я не буду цього робити. Але я не хочу, щоб мої гравці мінялися в захисті. Я не буду кидати двох гравців на м'яч, не буду віддавати підбирання в нападі супернику.
But you know what? I'm not going to get in rotation. I'm not going to put two on the ball. I'm not going to give up offensive rebounding.
Це цікава ситуація, як на мене.
And I think that's really interesting.
How far did that get Atlanta?
Цікаво, так, але куди Атланта приїхала з такою тактикою, питає Леброн.
What's wild about that is they blitz more than anybody in the league, and then they decided not to blitz.
Ну так, що найсмішніше, вони цей захист бліц грають найчастіше серед усіх команд ліги, а потім вони вирішили не робити цього проти Луки.
And Luka has 70.
І Лука набрав 70, каже Леброн.
Anyways, my point is there are certain guys that can do it
Так і було, але мій тейк в тому, що деякі гравці просто вміють грати один в один.
І треба з цим змиритися, їх зупинити дуже важко.
Plays and actions that cause a reaction, and you get two on the ball.
Але є певні дії, які призводять до певних реакцій, і два гравці в підсумку виходять на м'яч.
The whole thing with defense, at least to me right now, is can we stay out of rotation?
Для мене одне питання в усьому цьому: чи можна уникнути змін в захисті?
Can you stay out of rotation? And what are you willing to give up?
Так, і це ще одне питання, чим ти готовий пожертвувати.
It's not what you're willing to stop.
Мова не про те, як ти зупиниш цього гравця.
You can't stop.
Луку умовного, таких хлопців неможливо зупинити.
The players and certain teams and the coaching now
Гравці, команди, тренери в наші дні мають безліч варіантів впливу на гру, в нападі, в захисті.
is very super, super diversified and super tricky, and they're always trying to, they're just reading to see what you do.
І вони намагаються прочитати гру суперника, зрозуміти, окей, вони так, значить, грають, і відреагувати на це своїми відповідними рішеннями.
Okay, that's how they played it. Oh, okay, we got a counter for that. There's a counter for that.
Тож це не про те, як зупинити таких зірок, це про те, від чого ви готові відмовитись, захищаючись проти них.
So it's not what you're willing to stop, it's what you're willing to give up. We go into a game and say, hey,
Адже іноді починається гра, і команда така: окей, наш суперник кидає 45 триочкових чи 53 за гру.
this team, shoot three at a high clip. They shoot 45 threes a game, 50 threes a game.
Тож давайте не дамо їм кидати триочкові, змусимо їх атакувати середньої дистанції.
Let's try to take away the threes and let's live at the mid-range.
Давайте не фолити при цьому, щоб вони не опинялися на штрафних, адже штрафні – це найлегший варіант в баскетболі набирати очки.
Don't foul and put them on the free throw line, because we know that's the easiest bucket you can get. And let's try to take away the threes.
Але найголовніше – закрити їх на периметрі. І ми не маємо можливості мінятися, якщо мова йде про захист проти класного гравця, адже це, бляха, закінчиться позиційною ротацією в захисті.
That's not switching when it comes to a great player. Because you know what happens when you switch, when you play against a great player, you're going to end up in fucking rotations anyway.
Ми не можемо собі цього дозволити. Мова не про зміну, треба побудувати захист так, щоб кожен залишався зі своїм гравцем.
It's not switching. Building a defense that keeps everyone at home, keeps the big on the big.
Великий з великим, щоб захисник міг переходити заслони, переходити низом чи згори, в залежності від того, проти кого він захищається.
The guard has to either navigate, am I going under, am I going over, depending on who the point guard or the two guard is.
І цей захисник має відіграти на 200% в матчах, коли він захищається проти такої зірки, як Лука, наприклад.
But he has to work his ass off that game in his minutes that he's guarding that player.
І кожен партнер по команді має бути готовий допомагати, якщо щось піде не по плану в захисті, якщо великий занадто високо, наприклад, підійматиметься.
And everyone has to just be ready on the backside. Obviously, case of emergency, guy fucking falls or something breaks down, the big is up too high and they let the roller get behind him.
Іноді ситуація в захисті, вочевидь, може змінюватися неочікувано.
Shit changes, obviously.
Окей, Леброне, ти пригадав виступ Луки Дончича проти Атланти, коли він 70 набрав.
Game against,
Він, до речі, приходив потім до нас на подкаст відразу після тієї гри, ми поговорили про все це.
we actually had him right after and we talked about what I think, play breakdown here, what I think is like the most unstoppable and ridiculous cheat code in the NBA.
Що я думаю, давай зробимо невеличкий breakdown по його виступу. Так ось що я думаю. Найбільш нестримний, нечесний навіть чіт-коуд в NBA, якщо його вчасно використовують люди.
Right.
Ось це ти проти Мілуокі Бакс у 2020 році в березні так, 2020 року.
This is you against the Milwaukee Bucks, 2020, in March of 2020.
Я знаю, що тут сталося, я можу навіть не дивитися це відео, каже Леброн.
I already know that anyway without even watching.
Що сталося, розкажи.
What happened in this Gortat.
Це стався заслін Гортата, так, це заслін Марчина Гортата.
<laughs> The fucking Gortat screen is the most unstoppable It's wild play.
Гортат – це польський центровий, який грав в НБА 12 років. Цей заслін – це страшна історія, якщо, як ти правильно підмітив, вдається підібрати правильний таймінг.
Like you said, if you get the timing right, it can't be stopped. I scored a few times in that game.
Я через цей заслін в тому матчі проти Бакс декілька разів забив.
One, I got an and one in the first half versus Brooklyn.
Одного разу в першій половині через Брука і в другій половині, коли я в заручники суперника взяв.
And the second one, I hostage. You call it a hostage dribble.
Ти називаєш це hostage dribble, так?
I say put him in jail. Put him in jail. But some people call it a hostage dribble.
Так, або ще кажуть put him in a jail, закрити у в'язниці.
You come over, they chase over the screen, you put them on your back, and then you just kind of hostage dribble.
Ти підіймаєшся, пропускаєш захисника через заслін, саджаєш на спину і потім робиш цей прохід під кільце суперником, який вже на спині висить.
And now I'm waiting in that clip. Yeah.
Тут в цьому епізоді, як тільки я побачив, що Джавейл, центровий Лейкерс, ставить заслін Бруку Лопесу, я відразу розумію, що настав час бігти.
As soon as I saw JaVale Gortat it, that's my time. Luka does it.
Лука Дончич постійно це робить.
They teach it.
Слухай, вони вивчають цю історію.
Jason Kidd and his staff, they teach that.
Тренер Далласа Джейсон Кідд та його асистенти, вони вчать цьому своїх гравців, я впевнений.
They teach it. My favorite part about By the way, so Marcin Gortat was a teammate of mine in Orlando.
Що мені подобається найбільше? Так, я спочатку хотів би нагадати, що Марчин Гортат був моїм партнером по команді в Орландо, але коли він був в Вашингтоні з Джоном Волом, він почав це робити, і я спитав його про це.
When he was in Washington with John Wall, he started doing it. I actually asked him about this today on the flight here.
Сьогодні, до речі, коли летів сюди до тебе.
I was like, hey, bro, I'm going to talk about the Gortat screen.
Я йому кажу: бро, ми з Леброном про твій заслін говоритимемо сьогодні. Питаю, звідки ти взяв його?
I'm like, where did you get it from? And he's like, I just reading angles.
А він каже, я просто читаю spacing непогано, Стен Ван Генді дуже допоміг мені краще розуміти гру, і я дійшов до цього самотужки.
Stan really helped me in understanding the game, and I came up with it myself. Then he said he has 3 other screening angles that he hasn't shared with anybody.
Потім він сказав, що у нього є ще три варіанти заслонів, про які він нікому не розповідав, хотілося б це побачити.
<laughs> So I'm like, I got to see this shit. But anyways, Marcin Gortat would run this with John Wall.
Тож так, Марчин Гортат грав це, наприклад, Джоном Волом.
And if you remember, a lot of teams would run to John.
І більшість суперників, якщо ти пам'ятаєш, проходили цей заслін низом.
Exactly. Right? So as they would set the pick lower and lower, they would keep switching the pick lower and lower, or flipping the pick lower and lower.
Вони грали цей pick-and-roll все нижче і нижче, Джон проходив під кільце, намагався, а великий в цей час... Окей, тут треба сказати, що Джон Волл вважався не кидаючим захисником, і проти нього намагалися краще захищатися проти проходу.
John would eventually get over the top. And the big, right, John was treated as a non-shooting threat.
Тож великий суперників залишався нижче, і Марчин Гортат просто ставив йому спину, пропускаючи Джона Волла під кільце.
You got to protect the rim against John Wall. The big would be so far back that Marcin, instead of rolling to the basket, would just go run right into the big.
And just run.
Так, він або ставив йому спину, або ще як варіант робив фейковий post-up, а потім просто розгортався та відвалювався.
And then, he would either run straight into him with his back towards his offensive player, or act like he's on a fake post up and then just turn around.
Цікаво, що це вигадав Марчин Гортат.
Yes.
It's so amazing that Martian has a,
Так, ця концепція повністю належить йому, говорить Джей Джей Редік.
Like Marcin Gortat has entire
yeah, you have like
Була у нас
concept
yeah, you have like the Karl
ера Карла
named after him.
Malone area.
Мелоуна, з якою ми теж маємо певні фішки тепер в нашій грі до сьогодні, так?
You have like certain things that we have in our game.
Iverson cut.
Айверсон Cut, наприклад, так, Айверсон Cut і ще щось, навіть пару моментів, я думаю, можна пригадати.
The Iverson cut. Yeah. Iverson cut. And the Iverson cut. There's one more. It's a couple more.
My favorite part about that particular play, if you really slow down and watch it, you have to have just set JaVale Gortat screen.
Моя найулюбленіша річ у цьому відео, якщо подивитися це трохи повільніше, як Джавейл ставить заслін Гортата. Він навіть не подивився на тебе або на м'яч жодного разу, при цьому це pick-and-roll і все робиться під таким кутом, що краєм ока він бачить, що ти вже повісив суперника собі на спину.
He doesn't even look at you at all. He sets the pick. He kind of out of the corner of his eye sees that you have him in jail,
Have him in jail,
Так,
and he runs
and he runs
я посадив його за
directly
right to Brook.
грати, і він відразу біжить ставити спину великому, Бруку Лопесу в цьому епізоді.
Right to Brook.
I see it now on drives too.
Це продовжують і зараз грати, не тільки з pick-and-roll ом, до речі,
Yeah.
Draymond does it all the time.
Дреймонд Грін постійно це робить.
Yeah, Draymond did it on me the other night.
Так, Дреймонд якось зробив це проти мене, каже Леброн, але він взагалі-то паскуда така за руку мене схопив, не віддавав мені мою руку, він посадив мене за грати, ще й наручники на мене одягнув.
He actually grabbed my fucking arm. He didn't have my arm though. He had me in jail and put handcuffs on me.
It's
No, it's great.
Це дуже класно, каже Джей Джей.
It's great.
So anyways,
Ну так, класно, що тут скажеш, відповідає Леброн.
Yeah.
Давай ще раз.
look for that.
На цей епізод подивимось. Тож в результаті ти забив згори, Джавел Магі отримає свій респект за
And again, it goes back to you dunk the ball. You dunk the ball.
But
JaVale McGee's going to get no
роботу в цьому епізоді, за свій заслін.
that should be the assist.
credit on that.
І так, це має рахуватися як асист, каже Джей Джей Редік.
That should be the assist. You're absolutely right. You're absolutely right. But that's sacrifice.
100%, 100%.
Not all spacing created equal.
Треба сказати, що не завжди spacing на майданчику створюється однаково. І говорячи це, я маю на увазі, що коли, наприклад, команда грає 5-out, коли грає так, що 3 секунди залишається порожньою в нападі.
And by that I mean you can play 5 out, right? You can play 5 out. You can keep the paint clear.
Yeah.
Але не кожен гравець...
Not every player, as you said
Hey, if you have a
Це, до речі, те, що ти раніше казав, це важливо.
earlier, by the way, which is important, not everybody has to be a 40% shooter
Не має кожен кидати трьох із 40%
no.
to be a threat.
реалізації, але гравець має бути загрозою на периметрі.
To be a threat.
Plays in space.
Дреймонд створює spacing, він не шутер.
Shawn Marion plays in space.
Шон Меріон розтягує майданчик. Є певні гравці, які роблять це, використовуючи свій IQ, і головна сильна сторона Дреймонда в нападі – це розуміння, що суперники гратимуть sag-off, відвалюватимуться вдвох від нього, розуміючи, що він не кидатиме.
You know, there's certain guys that plays in space, and but it's your IQ that creates the space. Draymond's biggest asset offensively is being able to know that guys are going to sag off of him because they gamble and shoot.
Але Дреймонд такий: "Гей, ідіоти, я не збираюся кидати взагалі, та ви так від мене відступаєте в захисті, що я використаю простір таким чином, що знайду одного зі своїх вбивчих снайперів на периметрі, Клея чи Стефа.
And Draymond's smart enough to say, you idiots, I'm not going to shoot the ball. Y'all playing so far off me to when I catch it in space, I'm going to find one of my deadly two guys, Klay or Steph, and I'm going to to those guys and get a clean hit because you're so far off me, you're not going to be able to contest.
Зіграю з ними handoff після дріблінга, і вони отримають вільний кидок, тому що ви, бовдури, так далеко від мене відходите і не можете дати contest на їхньому кидку".
And then when you run up out of control, I know my greatest asset is my pocket pass game for him.
І ще один варіант – скинути м'яч на вільного партнера на периметр при грі 3 на 4 після того, як двоє залишаються на нашому шутері на периметрі.
That's playing in space.
Так грається spacing.
This is the Duncan Robinsons, the Kyle Korvers, No doubt.
Це Данкан Робінсон, Кайл Корвер, Рей Аллен.
Ray Allen. You get to that dribble handoff, you're the big.
Великий грає handoff цими гравцями, і від цього великого, від Деандра Джордана, наприклад, так, коли він грав цей handoff зі мною, від нього відходять.
Yeah. You've sagged off DeAndre Jordan with me. You've sagged off of him.
Я створюю для себе трохи простору, Деандре грає зі мною handoff, і далі ми знаємо, що відбувається.
I created the separation. DeAndre dribble handoff me. Oh shit, there's the overreaction.
Те саме при аналогічних взаємодіях зі Стефом та Клеєм.
And with Steph and Klay, there's probably not a greater overreaction.
Дреймонд залишається позаду.
Draymond gets behind. I mean, when you have a guy like you said, you have those guys that can play in the pocket and understand Bam Adebayo.
Так, ми говоримо про хлопців, які можуть роздавати передачі на своїх шутерів і розуміють, як це робити. Бем Адебайо, наприклад, ми грали з ними у фіналі, і коли у нього поруч були Тайлер Гіро чи Данкан Робінсон, які літають по периметру, відбувається ланцюгова реакція.
We played them in the finals. When you have Tyler Herro and Duncan Robinson and those guys flying off, there has to be some chain of reaction. There has to be.
Є такий концепт, каже Джей Джей, може, не зовсім концепт, мій друг, який працює в тренерському штабі Міннесоти Тімбервулвз, склав список атрибутів баскетбольного атлетизму.
There's this concept, it's not a concept really, but my friend who coaches for the Timberwolves put up these lists of attributes for basketball athleticism. And
Я не буду говорити про певні фізичні здібності, з якими все зрозуміло, так?
I'm not going to go through all the physical ones. You can guess them, vertical plane, balance, coordination, agility, all that stuff.
Вертикальний стрибок, координація, спритність і так далі.
But the cognitive side of it, which I think we touched on it quite a bit in episode 1, but there's one in particular I want to talk about today.
Але когнітивна частина цієї теми, про яку ми трохи говорили в першому епізоді, але про одну окремо я хочу поговорити в цьому.
So cognitive side of it, pattern recognition, spatial awareness is important.
Зокрема, це вміння читати ситуацію на майданчику, розуміння простору на майданчику, мати в голові ось цю мапу майданчика, так?
Yeah. Anticipation, cognitive skills, mental bandwidth, sensing the proximity, right?
Важлива ще складова ментальна гнучкість, вміння оцифровувати інформацію швидко, вочевидь.
So the court mapping part, I think, is really interesting.
Але ось підвантаження в голові цієї карти баскетбольного майданчику, розуміння, де знаходяться гравці, де порожнє місце є, як це використати.
So there's a bunch of guys who do it, I think, at a higher level than anyone else. And the analogy I would use is if you were to
І є певні гравці в лізі, які вміють робити це на вищому за інших рівні. Для мене цікава аналогія, коли, наприклад, ти купляєш собі нову автівку.
get a new car, and let's say this new car, it was like let's say 2009, before Apple CarPlay, before Android, Google Play.
Мова не про битий американський Пріус, я так розумію. І ця автівка, скажімо, 2009 року, і її було зібрано до появи Apple CarPlay або Google Play.
You remember, you used to get a car and the map would have to download.
Тоді в цих машинах карту треба було завантажувати окремо. І тож є гравці в лізі, у яких мапа завантажується лише на 30%.
Okay. There's some guys, the map only gets 30% downloaded.
There's some guys, they get 60% download.
Є хлопці, які на 60% завантажують собі в голову цю мапу.
There's a lot of guys that I think are 80 or 90% the map has been downloaded so that you can actually start the car and get most places you want to go.
При цьому достатньо багато гравців, які навіть 70-90% завантажили собі її теж. Це дуже хороший відсоток, тож ти можеш завести цю автівку і доїхати в більшість місць, куди б ти хотів потрапити.
Then there's like a handful of guys, the map is 100% downloaded, and they've mapped the whole court.
Але є й гравці, які завантажують мапу на 100%. Вони мають в голові весь майданчик, читають ігрові ситуації на 10 з 10, таймінг прийняття рішень на 10 з 10.
Their pattern recognition is a 10 out of 10. Their anticipation is a 10 out of 10.
І, як на мене, ці фактори – це game changer.
And that to me is a game changer. You talked about the not all space gets created equal.
Ми говорили з тобою про те, що не весь spacing створюється однаково, пригадуючи один з твоїх матчів проти Warriors.
You remember in your game the other night against the Warriors, Steph's over in the corner.
Стеф Каррі стоїть у куті. Гері Пейтон Джуніор ліворуч на фланзі, і Стеф всіми частинами тіла показує на нього, на нього.
Gary Payton is in the left wing, and Steph is pointing at him. Ball's all the way on the right side, all the way in the right corner, and Steph is pointing at him, pointing at Gary Payton.
М'яч праворуч, в правому куті, але Стеф показує на Пейтона. Адже його гравець відійшов від нього далеко, до середини трисекундної.
Because his man is all the way in the middle of the paint. So he knows if you swing it to Gary Payton, DHO.
Так, і тому якщо перевести м'яч на Гаррі Пейтона, в такому випадку можна буде зіграти handoff.
And came off, faked the three, resurfaced, shot it, and one.
Так, він підіймається, робить фейк на периметрі, потім підіймається Стеф, кидає, і в результаті сварка моїй команді.
Rui Hachimura talks shit to D-Lo.
Руй Хатімура починає виказувати незадоволення Діанджело Расселу.
Part of the reason, again, it's personnel based.
Дуже багато залежить від кадрів, каже Джей Джей.
I talked to my teammates today about that,
Так, я про це говорив сьогодні зі своїми партнерами. Про це? Так, саме про це, про Стефа Каррі.
about Steph Curry, about in the film session.
Під час нашого перегляду відео ми дивилися відео Warriors, а також відео Атланти, проти яких ми грали свої останні матчі.
Film today, we watched clips of Golden State. We watched clips of our team that we just had our last two games.
І було одне відео, на якому було видно, що ми залишили занадто багато простору Клею.
There was a clip where we gave up way too much space to Klay.
Ми відволіклись на м'яч, поки він там десь був у повітрі, потім він дійшов в пост до одного з гравців Warriors, і на пів секунди наш гравець вирішив подивитися на м'яч.
He got caught looking at the ball in the air. The ball finds the ball in the post to one of the Golden State Warriors. For a split second, one of our guys looking at the ball.
І як тільки це сталося, Стеф ставить заслін спину Клею, і він забиває трійку, звичайно.
And as soon as that happened, Steph set a rip on Klay and he gets a three. The next clip we showed
Наступний кліп. Я граю проти Стефа в швидкому нападі.
I have Steph in transition, and Steph cuts back door, and I'm body on body.
Він робить backdoor cut, і я взагалі не дивлюся на м'яч, поки переслідую Стефа.
I didn't fucking look at the ball the whole time.
Я знаю, що кожен тренер скаже: ти маєш бачити м'яч, це найголовніше.
And I know that goes against every coach. Ball, you basket, see the ball, see the ball.
М'яч – це проблема, це найбільша проблема, але в кейсі Стефа Каррі м'яч взагалі не проблема, він – це чортова проблема.
Ball is the problem. Ball is not the problem with Steph Curry. He's the fucking problem.
Стеф. Стеф найбільш небезпечний, коли м'яча у нього немає.
Steph is most dangerous when he doesn't have the ball, which is not many guys all time in our league that's most dangerous without the ball.
І не так багато гравців було за всю історію ліги, які більш небезпечні без м'яча, ніж з м'ячем. Я кажу їм: хлопці, послухайте мене, я не один раз був на війні з цими чуваками з Warriors, не один раз, більш ніж достатньо навоювався з ними.
I'm telling them, listen, guys, I've been in more than enough wars with those guys.
І я розумію, як вони грають в баскетбол, я дивлюся на їхню гру трохи по-своєму інакше.
More than enough. I understand it. So I get it. I come from a different point of view, POV.
І коли Стеф вирішує зробити cut всередину трисекундної, не розслабляйтеся, будь ласка, він повернеться, він знову стане небезпечним.
But when Steph decides to cut inside the lane, don't relax. He's coming back out.
Але до чого треба бути готовим, це до повторень, постійні повторення, повторення, повторення.
He's coming back out. But you have to have that's reps and reps and reps and reps of actually guarding something that's uncomfortable.
Це те, проти чого захищатися дуже незручно.
Guarding Steph is uncomfortable.
Захищатися проти Стефа дуже незручно. І проблема з гравцями в нашій лізі в тому, що їм некомфортно опинятися в некомфортних ситуаціях.
And the problem with guys ours in our league, they're not comfortable with being uncomfortable.
І саме тому Стеф та Warriors завжди будуть небезпечними.
And that's why Steph and Golden State will always be dangerous, because they play an uncomfortable style of play.
Їхній стиль гри незручний для суперника. І ти ненавидиш це, мабуть.
Do you hate that?
Я ненавиджу, коли у мене в команді немає людей, які готові до цього, каже Леброн.
I just used the word.
Але я буду використовувати слово «ненавидиш» все одно.
I hate it.
Так, я ненавиджу це, зізнається Леброн.
Going back to that Gary Payton play, though.
Повертаючись до сету з Гері Пейтоном.
I know exactly what.
Та я на пам'ять його знаю, говорить Леброн.
No, I know. But hold on.
Так, я знаю це, але я про певну аномалію хочу сказати.
But this is, there's an anomaly to this, of course.
Я ненавиджу dunker spot. Це позиція біля лицевої лінії та за межами 3-секундної. Знову не налив тобі, каже Леброн, зробив ту саму помилку, що в першому епізоді.
I really hate the dunker spot.
Тож я ненавиджу, коли люди там позицію займають.
I do.
Для того, щоб бути там, має бути правильний час.
I think there's a time and place for it. I think there's a time and place for it.
Ти про spacing?
Yeah.
Так, ну це очевидно, очевидно, каже Леброн.
Yes.
Мені подобається, коли я дивлюся ігри, дивлюся нарізки матчів і не бачу людей біля 3-секундної навіть.
I like when I'm watching games or I'm watching film and I see no one in. So think about it this way.
Але інша історія з Денвером та Ароном Гордоном, який займає цей dunker spot.
Always in the dunker spot, and they go to their 5-out splits.
Денвер грає 5-out split. Що воно таке, подивіться попередніх відео, багато говорили вже.
Throw it to Jokic. They start running the back screen to the split.
Йде передача на Йокіча, він атакує, і тобі знадобиться Гордон.
He's going to be in the way. He's going to be in the way, right? There's a time and place.
Але потрібен правильний таймінг та вибір позиції.
Okay. I like that. There's a time and place for the dunker spot.
Це важливо, так, каже Леброн, але як часто це спрацьовує?
Time and place. 70-30, 80-20.
70 на 30, 80 на 20 випадків, відсотків. Я б сказав 70 на 30, може 75 на 25, питає Леброн.
But on that team. 75-25. On that team.
Але з Денвером це працює, тому що у них є Йокіч, у якого підвантажена мапа корту на 100% в голові.
Because of Jokic and the court map. There's a play from March 2nd that I love.
Є, до речі, класне володіння з вашої гри 2 березня, Лейкерс Денвер, і Джокер перетинає там середину корту.
NBA Denver, they run a two-man. Yep, two-man. Jokic crosses the court on the right side. Jamal Murray's got the ball on the left side.
Праворуч Джамал Мюррей з м'ячем ліворуч підтягується, потім вони грають високий pick-and-roll під праву руку Мюррею, і Йокіч такий показує Пейтону Вотсону, здається.
They're going to go to that high pick and roll. Murray to his right hand. Correct. And Jokic, I think it was Peyton Watson. It's like, stay on the No, he's like, go to the right corner.
Давай, давай, Пейтоне, мерщій в правий кут.
So Peyton Watson was in the left wing, goes to the right corner.
І таким чином він переходить праворуч в кут, там тепер двоє гравців.
Yep. They get to their two-man. It eventually ends up with Jokic.
Йокіч та Гордон грають в кота та мишу на ліцевій лінії, Йокіч розгортається, все виглядає, наче він кидає м'яч.
Gordon's doing cat and mouse on the baseline. And he spins, and it literally looked like a shot. Like a shot.
Але ось що він робить насправді. Накидання на данк.
And lob dunk, right? Lob dunk.
Так, це lob dunk.
That is court mapping. It is.
Ось це означає мати в голові мапу майданчика.
Because he knew getting that guy over there, he knew getting that guy over there would make you have to make the tough decision.
Адже Джокер розумів, що відправляючи гравця праворуч, Вотсона в цьому випадку, він змусить тебе робити важкий вибір в захисті.
Do I help on his spin?
Ти, Леброне, мав обирати, допомагати проти Йокіча на цьому розвороті або дати йому кинути та залишитись з Ароном Гордоном, і ось це саме про вміння дочекатися, читати гру і так далі.
Do I let him score? Do I stay home on Aaron Gordon? And then it's the anticipation, the cognitive load, all that stuff. Yeah, so I mean, I saw a stat on Jokic last year, I don't know the exact number, but in the finals, in the finals versus Miami, he shot 70% from the free throw line.
Я дивився статистику Йокіча у фіналі, я не пам'ятаю точні цифри, але здається, в серії проти Майамі він забивав близько 70% з зони біля штрафної лінії. Він отримує м'яч на штрафі і відразу такий цей свій кидок за голови викидає.
This, like catching the ball at the free throw line here. This or floaters when he catches in the pocket, like 74%.
Або флотер у нього теж є, там 74%. Це божевілля якесь.
That's insane.
І коли Йокіч розвертається і робить ось це, перше, про що ти думаєш, треба йому завадити.
So when he turns and he's going to this, your think is, okay, let me try to get a contest.
І в той же час у Йокіча з'являється можливість віддати передачу на Супермена Гордона, який вже залітає 3 секунду.
Meanwhile, he has Aaron Superman Gordon flying in from the corner. By the way, credit to Aaron because he's figured that out.
Так, і треба віддати належне Гордону, він розібрався, як бути найкориснішим в цій ситуації.
Absolutely. All right.
Окей, Леброне, ми з тобою поговорили про заслін Марчина Гортата.
We did the Gortat play. I want to go through two more plays.
А я б ще хотів поговорити про пару речей з тобою.
We're add these to whatever episode we We decide we want to add it.
Подивимось, до якого епізоду додамо цей блок. Окей, я хочу поговорити з тобою про один реально важливий епізод в твоїй кар'єрі.
All right. So the one specific play I want to go through with you is the block in Game 7
Твій block shot в сьомому матчі фіналу проти ГСВ.
of 2016.
Окей, давай. 2016 рік. Розкажи мені, що стало підґрунтям для твого mindset у перед виконанням цього легендарного chase-down блоку в цьому епізоді, в сьомому матчі фіналу?
Take me through preceding on the offensive end to your mindset in that chase down.
If my mind is serving me right, both teams could score.
Якщо пам'ять мене не підводить, обидві команди могли забити в тих володіннях. Там залишалося 3-4 хвилини, здається, до кінця гри, коли гра завершується, насправді цей час відчувається, наче 25-30 хвилин ще грати.
I think 3 minutes, 3, 4 minutes, game time, actually game time. When you're in the game, it actually feels like it's 25, 30 minutes. I think it was 89-89 at the time, if I'm not mistaken.
Рахунок був 89-89, якщо я не помиляюсь. І в той момент я відчував, що Кайрі Ірвінг може дати нам найкращий кидок.
And at that point in time, I felt like Kyrie could give us the best shot. And if I'm not mistaken, I believe Kyrie drove, great look, got a floater.
І якщо я не помиляюся, знову ж таки, Кайрі пішов під кільце, мав хорошу кидкову ситуацію, виконав щось схоже на флотер.
And I'm sitting in the corner by their bench, so opposite of Kyrie.
Я був у куті біля лави, протилежному від Кайрі.
I'm sitting in the corner by their bench.
В голові у мене були такі думки.
In my head, I said, if I'm correct, with the trajectory of the ball that I'm seeing, I got to get my ass back because Iggy's going to be on a sprint, Steph's going to be on a sprint, and we're outnumbered because I'm below the free throw line, Tristan's below the free throw line, Kyrie shooting the ball, he's below the free throw line.
Враховуючи траєкторію м'яча, яку я бачив звідти зі своєї позиції, мені треба готувати свій зад до повернення в захист, причому швидкого. Адже Ігуодала побіжить transition, Стеф теж. І у нас буде менше людей, адже я далеко в куті, Трістан теж у 3 секундні, Кайрі кидає, він теж нижче триочкової дуги. Єдиний, хто міг повернутися, це Свиш.
And all I see is swish, JR.
Це Джей Ар Сміт. Тож мені треба повертатися, і як тільки м'яч не потрапив у кошик, насправді, якщо б я зробив те, що хотіли тренери, я мав би повертатися на свою половину відразу після кидка Кайрі, відразу після релізу.
So I got to get back. So as soon as the ball, when the ball is missed, I didn't, if I was to follow my coach's orders or coach's orders, you're supposed to get back on the release. On the release. Get back on the release.
Але я цього не зробив.
I did not get back on the release. I didn't start to actually get back until I actually saw like he missed.
Я не став цього робити до моменту, поки не переконався, що Кайрі в цій ситуації схибить.
But in my mind, I could see the ball feel like it was a little long.
І зі своєї позиції я бачив, що це був трохи засильний кидок у його виконанні, і я побіг.
I just hauled ass, man.
Я побіг на повній швидкості. Зі всіх сил, які в мене залишалося, і коли я біг, якщо я не помиляюся, був хтось, кого я, типу, оббігав на своєму шляху.
I just hauled ass. And when I'm running, I think, if I'm not mistaken, I don't know who it was that I kind of run around.
Не пам'ятаю точно, що це був за гравець, гравець Warriors чи з нашої команди.
I don't know who it was. I don't know if it was a Golden State player or one of our guys.
Тож я змушений був оббігати його, адже я був на лівому фланзі, так, а Ігуодала на іншій стороні майданчика.
I kind of had to run around or move around because I was in the left corner and Iggy shot it on the right side.
Єдине, про що я думав, це про те, щоб JR не сфолив на Ігуодалі.
But when I'm running, all I'm telling myself, I'm like, swish, do not foul me.
Не фоли, будь ласка.
You can ask any of my teammates throughout the course of my career or throughout the course of that season,
Протягом всієї своєї кар'єри я кажу своїм тіммейтам, в тому числі в тому сезоні, як тільки ви бачите, що я повертаюся в захист проти швидкого нападу, якщо я добігаю, так, все, що мені потрібно, щоб ви трохи завадили гравцю атаки, і я обіцяю, я дістану його, тільки прохаю, не треба фолити.
anytime that you see me trailing the play, all I need is a little adjustment from the offensive player, and I promise you I'll track it down. Do not foul. Do not fucking foul.
Не фоліть, бляха.
I told the guys all year, if you see me hauling ass, just make him, instead of just going in for a layup, make him change it a little bit.
Я весь сезон їм це казав. Якщо ви бачите, що я лечу в захист, добігаю трейлером, замість того, щоб намагатися накрити леяб, змусьте його трохи змінити траєкторію свого проходу, зовсім трошки.
Just a little bit. And Swish gets a
І Джей Ар Сміт багато лайна наслухався на свою адресу за той момент, коли він забув виконати атаку в фіналі наступного року або за 2 роки, я не пам'ятаю, коли він там забув час та рахунок.
The time and score, whatever the case may be, he executed that shit to perfection.
Але в цьому епізоді він зіграв просто ідеально. Він змусив Ігуодалу якраз трошки зовсім змінити свій кидок, і це все, про що я просив.
He made Iggy change his shot just a little bit, and that's all I asked.
Я, до речі, в тому епізоді двома руками був готовий блокувати.
With both hands too, by the way.
Я був готовий до reverse layup у від Андре Ігуодали або атаки сильної сторони.
I was ready. I was ready for the reverse or the strong side.
І я думав, якщо ці бляхи рефері зафіксують goaltending, мене можуть вигнати з найважливішої гри мого життя.
And I was like, these fucking refs call goaltend, I might be most important game of my life, because it was still over 2 minutes and you couldn't review that game unless it was under 2 minutes.
Залишалося вже мало часу до кінця гри, епізоди передивлятися брат челенджі в той момент не можна було, і я був впевнений, що я накрив чисто, це був чистий блок.
Because I knew I got it clean. That's all I was saying myself.
Я хотів дістати це лайно.
I said, I'm getting this shit.
So many of your chase downs, by the way,
Багато твоїх chase-down блоків відбуваються після твого такого забігу.
do your little run. You know, I'm just saying, bro.
Я кажу те, що бачу, бро, вибач, я тобі не імпресіоніст.
<laughs> I'm not an impressionist.
Ти легенько так набираєш швидкість, потім різко прискорюєшся, але той блок був іншим.
You do your little run and then it's like a quick burst. You know what I mean? That was different though.
Ти вирішив собі тоді, що маєш наздогнати Ігуодалу,
That was like once you said, okay, I got to go get this.
That was like, yeah.
I've got I don't have time.
що у тебе є невеличке віконце, щоб зробити цей block shot.
A little window to get there.
Yeah.
It was different.
Like,
All right, I got one more
Добре, у мене є останнє відео для тебе на сьогодні, Леброне, зараз тобі його покажу, та ми можемо хоч цілий день говорити, бро. У тебе немає вайфаю чи що?
yeah, I don't know. I didn't use Wi-Fi.
Вони тобі надали пароль? Окей, давай без жартів зараз, подивись, будь ласка, цей момент. Ах ти шахрай такий, я вже знаю, що це ти мені підсунув. До речі, ти мене тут на п'яту точку ледь не посадив, каже Леброн. Що сталося? Що сталося, Леброне? Що сталося тут?
Here is I didn't know that your ass could go stop and go like this.
Я не знав, що твоя дупа може так швидко рухатись. Що це було взагалі?
I didn't know that you had that little arsenal.
Я не знав, що у тебе є рухи такі в арсеналі.
Yeah, little heavy rap.
Так, ти хитнув мене нормально тут, добряче, розкрутив мене, бляха, навколо самого себе.
Yeah, You fucking turned me all the way around.
Коли я говорю про цей момент, та байдуже мені, що ти говориш, я радий, що ти не забив тут.
If I had made that shot,
Дякую тобі, каже Леброн. Так, але якщо б я забив цей кидок, у мене був би справжній хайлайт кар'єри, я б його закріпив в кожній своїй соцмережі, в кожній.
I would have that highlight pinned on every <laughs> social media account at the top of my
By the way, this is 94-94 in overtime.
Так, до речі, рахунок був 94-94 в овертаймі, так? Як ти не забив там? Ми виграли, здається, 104-98, каже Джей Джей. Ви виграли, так?
Y'all won that game?
Так. Ну, добряче, добряче, ти мене покрутив, що сказати.
All the way around.
Здається, це був сезон після локауту, отже Шейн в Майамі, як ми бачимо.
Yeah, Shane was
Так, Шейн Батьє був тоді з нами.
He guarded me that game.
Він ще проти мене в тому матчі захищався, але помінявся на Райана
He was on Ryan Anderson.
Yeah, he did.
Андерсона в тому володінні.
Yeah, we got a fucking foul after that, didn't we?
Але як же я, бляха, не забив той кидок, каже Джей Джей.
Got a foul for it.
Тому це не хайлайт, це не хайлайт.
It's not a highlight.
Не хайлайт це для тебе, перепитує Леброн.
It's not a highlight that you make it.
It should not be on YouTube.
Так, а йому не місце на Ютубі.
It should not be on YouTube.
Але знаєш, чому він там є?
You know why it's on YouTube?
Тому що ти це проти мене, бляха, зробив.
Because it was against fucking you.
Все, що проти мене таке зробили, все є на тому чортовому Ютубі.
Everything is on YouTube. That doesn't me no matter if it's a highlight or not.
Все. Так, і тому я таки половину
Everything.
I'll take half.
слави отримую за цей момент лише, каже
I'll take like a half of it.
You do know how I execute those, though, right?
Джей Джей Редік, на цьому і погодились.
Cheers, man. This is good.
<laughs> I'm glad I didn't dive into that. So good.
That was great. All right, we good?